Опублікували величезний пак з безкоштовними моделями, текстурами та H D R I. Тут близько ста три матеріали. Тут присутні меблі, цегла, рослинність, мармур, харчові продукти, люстри та безліч іншого. Ресурси сумісні з Maya, три D Max, Blender, Cinema чотири D та SketchUp. Спробувати ці матеріали можна за посиланням в описі відео. Вітаємо на каналі varto school. Від сьогодні ми запускаємо перший україномовний C G дайджест. У випусках будемо ділитись актуальними новинками сфери. Продемонстрували ранній прототип LiquiGen. Головний V F X художник Django F X Джейсон Кей у себе на сторінці запостив демонстративне відео роботи програми. Він зазначає, що LiquiGen залишається на ранній стадії розробки. Софт уже показує непогані результати. Розробники обіцяють встигнути все зробити до самого релізу, але дати виходу поки не розкривають. Анонсували щорічний івент Unite дві тисячі двадцять три. Захід пройде в Амстердамі і триватиме всього два дні – п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада. На Unite дві тисячі двадцять три прийдуть безліч навчальних сесій для творців, а також розкриють нові подробиці розвитку рушія Unity. Частково деякі нові можливості рушія уже розкриті. Розробники випустили бета-версію Unity дві тисячі двадцять три крапка один. Тут вдосконалили High Definition Render Pipeline і Universal Render Pipeline. Покращили графіку, завезли нові типи підключення для багатокористувацьких рішень. Зокрема, H D R P отримав кілька чудових нових інструментів для налаштування води. Відтепер можна краще створити локальні течії, імітувати білу воду для сліду човна або навколо скель, можна реалістичніше деформувати воду для створення хвиль вихорів. Так, тут теж гарно попрацювали з рідинами. Це не приставка і не кабельний хаб. Це новий портативний міні-ПК від Кадесу під назвою Mind. Цей малюк за розміром чверті аркуша формату А чотири працює на дванадцятиядерному Intel Core ай сім тисяча триста шістдесят пі. Має встроєну графіку, має тридцять дві оперативки L P D D R п'ять, є роз'єм під LAN кабель інтернету, ес ді-карту, H D M I гніздо та три ю ес бі роз'єми. Додатково тут є одне ю ес бі сі. Підтримується ес ес ді накопичувач. Пристрій також має невеликий акумулятор, який безпечно за потреби переведе станцію в сплячий режим та збереже всі твої дані. Якщо не вистачає графіки, тоді можна докупити до цієї невеликої станції ще такий блочок, який на борту має ар ті екс сорок шістдесят. Навіть з цим додатковим графічним блоком загалом система виглядає дуже компактною. На жаль, цей міні-ПК поки що не продається, а вже хочеться.
Для скульпторів ZBrush компанія Maxon підігнала новий апдейт під назвою ZBrush дві тисячі двадцять три крапка два. Серед ключових нововведень це поява пензля Anchors. Вдосконалили функцію Spotlight та покращили Morph Brush. З допомогою Anchors Brush можна маніпулювати геометрією в частинах моделі, в яких розставили мітки. У ньому також є декілька режимів: обертання, переміщення, надування, масштабування та поворот. З'явилась цікава фіча на базі штучного інтелекту. Нейромережа Gen два відтепер зможе оживити статичні зображення. Береш картинку, завантажуєш її на сторінку A I та просто залишаєш поле з порожнім текстом. Після клацаєш на Generate. І вуаля, у тебе живе зображення. Виглядає доволі ефектно та інколи дивно. Очевидно, що сьогодні важливо кожному вміти працювати зі штучним інтелектом. Midjourney та ChatGPT залишаються потужними інструментами навіть для художників. Навчитись їх використовувати можна на нашому воркшопі. Після майстер-класу ти покращиш генерування власних ідей, впевнено створюватимеш концепти персонажів локацій, навчишся працювати з Midjourney, автоматизуєш написання промптів під себе, правильно працюватимеш зі стилями генерації і зможеш створити кінематографічні картинки. Детальніше про воркшоп можна дізнатись за посиланням в описі цього відео. SpeedTree – це софтина, яка допомагає у створенні, текстуруванні і анімуванні дерев в реал-таймі, поєднуючи ручне редагування з процедурною генерацією. Розробник E D T V оголосив про вихід оновлення SpeedTree дев'ять крапка п'ять. В ньому можна більше налаштувати листя. З'явились ефекти гравітації, скручування та ефект вітру для реалістичної анімації листків. Це додає більше природності до три де сцени, дозволяє творцям не перемикатися на інші програми для відтворення подібних ефектів, що дуже зручно. Також з'явилась нова функція Projector, яка схожа на функціонал трасування променів, але тут замість тіней та світла можна реалістично, а найголовніше правильно розмістити мох, сніг або просто гілки на поверхнях. Функція максимально природно розміщає подібні деталі на великих сценах, що також дуже-дуже зручно. І на завершення хочемо згадати, що The Invisible отримає офіційну українську локалізацію. Це пригодницька гра, яку розробляє Starward Industries і видається одинадцять bit Studios. Проєкт ґрунтується на науково-фантастичному романі «Непереможний» Станіслава Лема. Тут будемо досліджувати різноманітні явища у відкритому космосі. Наукова подорож швидко перетворюється на пошуки заблукалого екіпажу вчених. Проєкт виглядає дуже цікаво, так ще й матиме українську мову. Одним словом, чекаємо на реліз, який відбудеться уже в цьому році на П К та теперішньому поколінні консолей.
Що ж, перший випуск C G Дайджесту добігає кінця. Дякуємо всім за перегляд. Напишіть в коментарях свою думку про перший випуск. Нам буде дуже цікаво почитати. Не забуваємо тицяти вподобайку та підписуватися на канал. Ще зустрінемось.